Дослідження секрету передміхурової залози, до прикладу, ось тестовий зразок бланку з приватної лабораторії, які показники дивляться. Найбільше лікарів турбують наявність лейкоцитів та якоїсь флори, якої там не має бути або має бути, може бути в поодинокій кількості. І якщо виявляється флора, то бажано цей препарат далі висушити і пофарбувати, щоб продивитись, бо флору ми, ми, ми не можемо ідентифікувати на маленькому збільшенні, бо нативні препарати дивляться на об'єктиві сорок. І з імерсією на об'єктиві дев'яносто або сто дивляться, роздивляються вже зміни якісь в епітелії або наявність флори, найпростіших трихомонад тощо, або е, диплококи наявність. Так, і е, як виглядає нативний препарат. Ось я знімала. Ось це лецитинове зерно, отакі маленькі кружальчики проблискують, або їх ще називають ліпоїдні тільця. Вони в чоловіків здорових в репродуктивному віці наявні в великій кількості. Тут ще трохи забагато епітелію, мабуть, що це з наружних статевих органів. Це не патологія тут, бо лейкоцитів ми не бачимо в критичній кількості. І е, можуть бути домішки також еякуляту, е, де округлі тільця або клітини сперматогенезу, якими можуть бути, не треба е, плутати з лейкоцитами. Якщо якісь сумніви, то краще цей препарат пофарбувати. Ось це людина вже більш поважного віку, старша людина. Тут домішки еякуляту, велика кількість сперматозоїдів і е, велика кількість амілоїдних тілець, шар, або шаруватих тілець, ще їх називають, е, що свідчить про застійне явище чоловіка.
Це не дні, це місяці, бо якщо дивитись, якщо люди здають еякулят, це вже інше дослідження, утримання має бути десь три-чотири дні, і ми там не бачимо у молодих здорових чоловіків ці амілоїдні тільця. Тобто це, це місяці. Щоб це... І <clears throat> далі вони можуть призводити до закупорки протоків простати і утворення конкрементів. Далі покажу по амілоїдним тільцям. Тут багато круглих клітин. Цей препарат можна пофарбувати і побачити, що це можуть бути клітини сперматогенезу, а не лейкоцити. Але якщо детально роздивлятись, то в нативному препараті, ну, тут велика кількість сперматозоїдів, вони будуть заважати трохи. Ось такий секрет простати. Теж має місце бути. От шаруваті тільця амілоїдні. Далі я покажу більш красиві в інших зразках. Так, ось тут вже це вже е, якийсь старт патології, початок, бо це вже лейкоцити однозначно, це не клітини сперматогенезу. Е, вони в скупченнях і їх доволі багато, але ми бачимо велику кількість і лецитинових зерен, тобто чоловік, репродуктивна функція його гарна, але оце якесь запалення існує. Ну і вже, якщо почали казати про амілоїдні тільця, це ось таке нашарування епітеліальних клітин, і вони виглядають таким ось чином. Ось як зрізаний стовбур дерева, пеньочки. Ось це велика кількість, тут вже прямо вони накопич, нагромаджуються. Якщо пофарбуємо препарат, то вони, ну це не амілоїдне тільце, це якесь щось округле, а ось це Ні, це клітина епітелію. Ось ще так, таке, такий спів дерева. Це все амілоїдні тільця, шаруваті тільця. Ось. І якщо фарбований препарат, то вони будуть ось так виглядати. Ще можна, якщо препарату багато, дозволяє трохи поекспериментувати з дослідженнями, то можна краплю додати люголю, вони будуть синенькими. Ось такі ще. В зафарбованому препараті секрету передміхурової залози виглядає амілоїдні тільця. І навкруги щось округле. Ось це лейкоцити видно. А це округле, це треба вже дивитися. Ну і стосовно кристалізації, вона буває нормальна. Ось такий так, так званий феномен папоротнику, як і в жінок в період овуляції. Це є нормою. Трохи теорії про тестостерон. І ще стосовно амілоїдних тілець, які можуть призводити до утворення конкрементів. Ось трохи теорії. Але вони мають не обов'язково якісь прояви, це може бути безсимптомна випадкова знахідка на У З Д дослідження, якщо це кальцинований конкремент. І стосовно наявності сперматозоїдів, це вже трошки, від, якщо відхилитись від теми, ну, треба пам'ятати, що е, має значення при передачі статевих інфекцій, бо е, можуть на собі транспортувати і виникати вже захворювання у статевого партнера. Ще можуть бути в секреті простати кристали Бетхера, наприклад, або ще їх називають кристали сперміну. Така картинка.
От таку форму можуть мати кристали Бетхера. Так, це вже, а це вже норма. Феномен папоротнику. Метод косвенной оценки ендокринної функції яєчок, тестикул та, ну, оцінюється ступінь андрогенної недостатності, якщо, якщо кристалізація слабко виражена. Ось, будь ласка, це гарна, гарний феномен папоротнику. Тут у людини все добре. Тобто не треба плутати ось цю кристалізацію з кристалом Бетхера. Така ще фотографія. Лецитинове зерна, це норма, звісно. Вони мають бути в великій кількості чоловіків. Це ще папоротник оцей. Ну, це вже операції на, на гіперплазії. Це потім. Ще це секрет простати. Така виражена кристалізація, феномен папоротнику. Це зразок бланку. Тобто ось, ні, зараз оцей аналіз секрету передміхурової залози нативного препарату дослідження. Кількість це вже може описати лікар, який робив дослідження, збирав біоматеріал. Колір, прозорість, P H це вже переміряти можна в лабораторії, може і лікар. І далі ось, будь ласка, що там досліджується в нативному препараті. Плоскі епітелі, перехідні циліндричні. Тра-та-та.
І зафарбований препарат. Так, ну і що ми можемо бачити? Серед округлих клітин можуть бути як клітини сперматогенезу, ось, будь ласка, так і лейкоцити. Але точно можна сказати тільки в зафарбованому препараті. Ось різновиди клітин сперматогенезу, які можуть бути. Це вже зафарбовані різного ступеню дозрівання ці сперматоцити. Навіть ті, що знаходились на базальній мембрані, можуть теж відшаровуватись. Залишки від клітин сперматогенезу без'ядерні. Сперматоцит, аномальний сперматозоїд, цитоплазма. Ну, все далі покажу просто фотографії. Ось, будь ласка, еритроцити, яких не має бути. І ось ці фіолетові такі клякси, це лецитинові зерна. Ось також багато кількість еритроцитів на фоні лецитинових зерен, клітини сперматогенезу. І теж еритроцитів багато. Кристалізація. Феномен папоротнику. Це норма. Ну, тут, будь ласка, все, що ви хочете, але не має бути ні в якому разі ось така кількість лейкоцитів. Тут запальний процес якийсь. Якщо уважно придивитись, можна знайти і флору, яка до цього призвела. А можливо, це і якесь звичайне запалення неінфекційного генезу. Як дозрівають сперматозоїди. Ось, будь ласка, це дуже нагадує якийсь найпростіший мікроорганізм, можливо, і трихомонади, можливо, і ні. Це мають бути далі додаткові дослідження. До речі, ось тут і... Ладно. Ну, це ще стосовно діагностування е, хвороб простати.
Ще стосовно кристалізації. І якщо порівняти жіночий цей феномен папоротнику, цервікальної слізі і е, секрету передміхурової залози, а еякулят чоловіків на третину складається з, саме з секрету передміхурової залози, то це е, і говорить про фертильність людей різного, різної статі. Це чоловічі препарати. Ось такий препарат, тотальне запалення, це все лейкоцити, маленьке збільшення і це на більшому збільшенні. Ось це зліва, мабуть, амілоїдне шарувате тільце. Ну, це тут запалення. Ось лейкоцити в апоптозі, макрофаги, можливо, але наявна кристалізація, феномен папоротнику. Тобто при цьому репродуктивна функція чоловіка зберігається. І для порівняння мужчина, жінка, кристалізація, феномен папоротнику. Ось, будь ласка, це в чоловіка зафарбований препарат секрету С П Ж. Як виглядає нормальна простата і з аденомою. В більшості випадків це доброякісні зміни, доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Вимірюють рівень простат-специфічного антигену. І якщо він підвищений, це ще не означає, що це щось онкологічне захворювання. Це означає, що об'єм передміхурової залози збільшений, тому і буде і ПСА підвищуватись. Це мені дуже подобається ця схема, як з холестерину. Йдемо, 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 воно кортизол всім. Зараз його всі полюбляють. І статеві гормони, андрогени, естрогени. Це все з холестерину, так що обмежувати себе в тваринних жирах не треба, якщо плануються якісь продовження роду.